Бля, завоздушився. Обороти не набрав. Мотор Т-25 ГАЗ-69. Відкриття сезону Offroad Brothers. Оффроадний сезон.
Это обычный жигулевский мотор тут, да?
Так. Тут і монопривод участвує. Матіз. Ух. А, чуть-чуть.
Чуть-чуть не хватило. Колеса подспустить надо, мне кажется.
Можливо. Двери, ёшкин кот. <laughs> А он, наверное, на склоне завоздушивается, оттек топлива.
Ага.
Не поехал, а слепой остался с Запорожцем.
О!
Бампер отлетит.
А я завалишь и хер поедет.
Сейчас динамкой, подожди, сейчас дернет. Помогай, Андрюха! Да, отсюда, видать, уперся в цей уступі. Все. Поставили на колеса. Поїде далі. Все. Перевернули на колеса, поїхав обратно.
Я будем дивитися, як слід.
Ага. Угу. О, прикольно.
Полу хижака я уже тут ловил.
Нормально, да. Угу. Ну, тут добре, да. Так, інші учасники думають тут спробувати заїхати, <laughs> але там така камера не передає цю висоту. Ох, ёлки-палки, там просто вертикально, аж передок піднімається. Далі на лебідці по-любому. Ну, тут тільки на лебідці піднімається. Просто вертикально.
Там теж трошки лебідкою дотягнуться і буде норм. Ох. Гідравлічна лебідка тяне добре. Можуть витягнути нормально його. Так, а тут Нива спробувала інший маршрут. А ну-ка, ну-ка. Ніхто нікого не хоче чекати. Всі повибирали широкий маршрут, хард, але широкий маршрут. Повибирали собі всі траєкторії свої. І пробують. Так, на цій ділянці маршруту саме основне, у кого кріпша лебідка, той і виграє. Так, тут боротьба трошки знесла. А там Нива, мабуть, зараз заїдемо. Йолки-палки. Майже заїхала вже, клас. Зараз буде зелений рубікончик теж туди. Так, а що таке заглохло? Ниви. Котлета вже заїхала. Майже виїхав ще чуточку, чуть-чуть йому. Трохи-трохи. А тут трошки щось знесло. Блін. Зараз лебідкою тянуть. Чи на дерево знесе, чи ні. Блін. Дуже швидко. Трошки, трошки торкнулися дерева. Береза, йолки-палки. О, проїхав вроде би. Супер. А та Нива заїхала. Нормальок. Рубікончик максимально вийде, оп, а далі лебідкою підтягнеться. Бо інакше майже нереально заїхати туди. Так, Ниві цій лишилось трошечки. Ще піднятися. Трохи-трохи. Є, виїхала. Так, якісь проблеми з лебідкою. Щось не тягне лебідка. Це, звісно, погано. Щось спробують розібратися з лебідкою, бо щось вона не затягує. О, зацепилася, є. Зараз буде підтягуватися. Камера взагалі цього схилу не передає.
О, є, виїхав. Обоє впали. Людина навряд ли там вийде. Нереально вообще. А Андрюха вийшов. Качують колесо переднє, бо стравилося. І вон на ту гірку зараз будуть этот самий пробувати в другому кругові заїжджати. Зараз, а там глибше, мабуть, треба, да. О! Качаємо! Воно зразу аж холодне вакуум. Зараз підкачати і все. О, як склалося. <laughs> О. Так хлопнуло так, як треба. Блін.
Да, сейчас запускаю.
А так все хорошо починалося.
А ну стой, подожди, аккуратно. Блять, она и не развалилась полностью, и не это.
Ні, там це буде крутитися.
А как, блядь, только выехать?
А, мішать буде U-join цей. Блін. Жесть. Жалко, конечно, жалко. Блін, потрапив в пастку трошки і одне колесо відвалилося, скажімо так, привід. І тепер, звісно, виїхати з цих канав двох буде складно.
Пробую в пизду туда так сразу.
Нічого, хлопці продовжують боротися. Чекай. Може, зараз іще й приїдуть. Все-таки три колеса постійно ведучі є. Але трошки приторможує буває колесо переднє праве. Ох-ох-ох-ох-ох.
Дай назад, назад.
Воно його гальмує і не дуже гарно. Ой-ой-ой, це зараз воно заблокувалося по-любому. Жалко. Стой, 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 почекай. Нема приводу на це колесо. О, проскочив вроде би.
Просто виїжджає з ями. От рівень землі. І нема одного колеса. У нього переднє праве колесо не працює. Але лебідка нормально тягне.
Бля.
А ну не говори, что, блядь, и лево.
Лево!
Вторая, что ли? Вторая, наверное. Не стойте, отойдите.
Нет, целая.
Тяне, тяне, помагай, помагай! Евакуація двома лебідками.
Все ломал.
Ох-ох-ох. Хрустить. Ох, там яма. Одним колесом гребе. Все. Евакуація Вранглера на одному колесі, считай, що нормально. Витягли. В цьому місці от виїжджаємо в такої ями. Це просто боротьба лебідок. Машина десь там в ямі. Камера нічого не передає, наскільки тут дуже сильний схил. Намагається набагато вище піднятися, щоб лебідка достала до нормального дерева там.
Задняя не работает. И задний не...
Ох-ох-ох. Майже вертикальна стіна.
Ну, смотри.
Угу.
Снимай пиратскую копию.
Так, ага. <laughs> Ці перецепили трошки собі по маршруту сюди лебідку, щоб не на цей горб їхати, а оцю дорожку. Зараз виїдуть. Ну, поки, мабуть, на першому місці. В класі хард.
За колеса недолго, большая потеря времени.
Ага. О, все.
Вышел. Молодцы.
Виїхали, молодці.
Или на сцену, или на п'єдестал.
Нагородження.
Пьедестал.
Пьедестал.
Руслан уже на фотончику дивака з змагань забирає. Їздили. Все, погнали на этот самый, на Вороньков. Такий запорожець на базі Волиньки.